Друга половина ХХ століття стала періодом неперевершеного розквіту для українського художнього скла, яке посідає особливе місце в історії вітчизняного декоративного мистецтва. Наприкінці 50-х років Українська РСР була лідером за обсягами випуску склопродукції. З 205 склоробних підприємств Радянського Союзу 48 функціонували на території УРСР, забезпечуючи 35% загального виробництва. Протягом 60-80-х років художні скляні вироби виготовляли Київський завод художнього скла, Львівське виробниче об'єднання «Райдуга», цех гутного скла Львівської експериментальної кераміко-скульптурної фабрики, а також склозаводи в Романові, Житомирська область, Бережанах, Тернопільська область, Артемівську, Константинівці, Попасній, Донецька область та Керчі, Крим. Втім, художнє обличчя галузі формували насамперед два міста – Київ та Львів. Сьогодні мова піде про Київський завод художнього скла, один із провідних центрів склярства в Україні, на базі якого діяла Київська школа художнього скла. Саме це підприємство першим у нашій країні ще в 50-х роках почало поступово переорієнтуватися на випуск художніх виробів зі скла і залишилося провідним у цій галузі української промисловості до кінця 90-х років. Потужна матеріально-технічна база в поєднанні з високим фаховим рівнем художників і майстрів обумовили відповідну якість скляних виробів. На початку 60-х років у творчості художників простежується зацікавленість українським гутним склом 18 століття. Митці, звертаючись до національної спадщини, не копіювали стару гуту, а осмислювали традиційні народні принципи формотворення та художні особливості барокових виробів. Художники активно використовували кольоровий декор у вигляді джгутів, смуг, ниток, плям, крихти, що за характером оздоблення збігався з принципом поширеного тоді діагонального стилю. Поступово до середини 60-х років відбулися загальні зміни в декоративно-ужитковому мистецтві, що тяжіли до виявлення суто декоративного начала творів та властивостей конкретного матеріалу, зокрема скла. Фундаторкою Київської школи художнього скла вважається Лідія Мітяєва, яка пройшла неординарний шлях від майстра до народного художника. Саме вона стала ініціаторкою розширення гутництва на заводі, глибоко розуміючи, що лише у вільному видуванні, формуванні та декоруванні закладено величезний художній потенціал матеріалу. Її бачення та наполеглива праця заклали міцний фундамент для розвитку Київської школи, що згодом здобула визнання далеко за межами України. Аналізуючи творчий доробок іншого видатного митця Альберта Балабіна, варто відзначити, що він належить до провідних майстрів скульптури зі скла і офіційно працював на заводі саме як скульптор. Його численні експерименти з анімалістичними формами активно використовувалися для обмеженого тиражування і завжди були візитівкою київської школи. Компактні за розміром скульптури Балабіна наповнені внутрішньою напругою та зовнішньою експресією. Попри невеликі габарити його творів, їх неможливо віднести до категорії дрібної пластики, настільки вони монументальні за духом і виразністю.
Митець працював виключно з прозоро-кольоровою скульптурою, створюючи унікальні твори, що грають світлом і кольором. Балабін розширив пластичні можливості скла як матеріалу, його функціональне естетичне значення в сучасному мистецтві та збагатив тематичний діапазон скляної скульптури. Його творчий метод базувався на глибокому розумінні природи матеріалу та виняткових можливостей гутної техніки, що дозволяла створювати справжні шедеври декоративного ужиткового мистецтва.